Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось для роздумів над Словом Божим та спільної молитви. Вітаю вас! Характерні риси християнства. Визнання Христа посланником Бога, Сином Божим. Віра в Трійцю, Бога одного по суті, але в трьох особах. Шанування Біблії, віра в існування потойбічного світу і прийдешній страшний суд над живими і мертвими тощо. Саме таке визначення християнства дає нам філософський словник, датований тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком за редакцією Української радянської енциклопедії Академії наук У Р С Р. Дивує, наскільки правильно орієнтувалися редактори-атеїсти в характерних рисах християнства. Але, на жаль, ці люди належали до когорти тих, хто чув слово, але не виконував його. Сьогодні ж звернемо увагу на одну з наведених вище рис християнства – шанування Біблії. Ми живемо в час, коли люди хочуть твердо знати, у що вони вірять і чому вірять. А якщо відкидають, то на які підстави. Саме тому духовні діячі сьогодення часто густо зустрічаються з людьми, яких загальні відповіді на взірець «наука довела», «церква вчить» або ж «це бере свій початок від апостолів» зовсім не задовільняють. І саме тут звертаємо увагу на основну рису християнства – шанування Біблії. Чому основну? Сама Біблія усе пояснює. Ми знаємо, що єдиною необхідною річчю у християнстві, якою людина може отримати спасіння, є віра. У посланні апостола Павла до римлян написано: «Бо коли ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». А звідки ж береться віра? У тому ж посланні апостола читаємо: тож віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Це твердження правдиве. Найважливіша риса християнства – це шанування Біблії, що означає читати, погоджуватися з усім прочитаним, практикувати прочитане у житті. Не знаєте ані Писання, ані Божої сили. Так одного разу сказав Ісус садукеям. Саме незнання Писання спричинило масу збочень, перекручень, спотворень у справжньому християнстві. Наслідки були жахливими. Забобони, язичницькі обряди, непримиренність, марнославство, інтриги, криваві методи поширення свого вчення, яке часто нічого спільного не мало з Писанням і вченням Христа. Згадаймо хоча б середньовіччя. Савонаролу, відомого флорентійського проповідника правди, закатували за те, що він намагався відкрити людям, як далеко християнська церква того часу відійшла від простоти в Христі.
Яна Гуса спалили на вогні. Мартін Лютер дивом залишився живим. Справжнє християнство тримається цілковито Слова Божого і в усіх спірних питаннях віддає перевагу священному писанню. Отже, дорогі глядачі, ми живемо в час, коли існують два види християнства – справжнє і спотворене. Якщо ви хочете дізнатися, яке справжнє, зверніться не до релігійних лідерів сьогодення, а до Біблії, яка дає відповіді на всі запитання. Тому зараз, коли ми будемо з вами молитися, запитайте в молитві себе, що є для вас головним принципом вашого християнського життя. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отче, і знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі найперше за те, що Ти любиш нас, чуєш нас, прощаєш і приймаєш, за те, що Ти довго терпиш нас та наші провини і гріхи. Господи, сьогодні ми зрозуміли з Твого Слова, що найважливіше – це те, щоб ми залишалися вірними Твоєму Слову, щоб ми залишалися вірними Твоїй волі, яка викладена у Біблії. Господи, допоможи нам, щоб ніхто не був нашим керівником у цьому світі, у духовних питаннях, окрім Твого Слова. Це надзвичайно важливо, особливо у цей останній час нашої планети, коли, Господи, надзвичайно багато різних ідей, філософських вчень. Допоможи нам бути заснованими і укріпленими на Твоєму божественному, вірному і правдивому Слові. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Прощаючись з вами, я, як завжди, дорогі глядачі, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. І нагадую, що нам цікаве ваше молитовне життя, тому ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.